Так, ти, суддійка, куди ти дивишся? Алло, ви що, взагалі сліпі? Там complete чи incomplete? Нелегальний контакт, суддя, куди ти дивишся? Ти зебра, я тебе зараз на м'ясокомбінат відправлю. Усім привіт! Вітаю вас на черговому відео «Суддівство з попкорном», де ми розбираємо найкращі моменти останнього чемпіонату світу дві тисячі двадцять четвертого року, який відбувся в Фінляндії. І сьогодні ми подивимось матч між чоловічими збірними, це Сполученими Штатів і збірною Іспанії. При нагоді, е, прошу вас, підписуйтесь на канал, залишайте якісь коментарі, е, це допомагає розвивати наш канал і також вид спорту. Отже, переходимо до моментів. І перший момент, який ми розглянемо, це у нас буде реалізація, і ми поговоримо про таку тему, як нелегальний контакт, наскільки він е, має бути відчутним, щоб фіксувати його як фол. Так? Отже, у нас реалізація збірної Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо, у нас ось, зверніть, будь ласка, увагу, два бліцери є в збірної Іспанії, ось вони. Ну, але дивіться, наскільки далеко, десь в десять ярдів у нас стоїть е, квотербек збірної Сполучених Штатів. Отже, дивимось розіграш. Отже, у нас пішов снеп. Бліцер не прискорюється, намагається заблокувати м'яч. І ось ось тут ви бачите у нас задівання плеча. Якщо керуватися лише одною книжкою правил, а не тільки здоровим глуздом, то, звичайно ж, ось тут ми можемо сказати, що ну, от, да, дійсно, захисник захоплює за плече, ще трохи навіть розвертає нападника, ми можемо вважати, що це нелегальний контакт. Але давайте будемо чесними. У нас фактично це перший драйв, е, якогось гандикапу, це, можливо, негарно виглядає зі сторони захисту, це зачіпляння плеча. Але зразу ж давати тут фол, я як рефері, допустимо, мені достатньо було би розмови, щоб поговорити з захисником і сказати, ну, будь обережний, будь ласка, ти зовсім в не позиції, ти не граєш в м'яч, ми все-таки граємо безконтактний вид спорту, тому наступного разу не намагайся захоплювати якогось гравця за плече в момент, коли він вже одно, одноосібно, ми бачимо, претендує лише на м'яч, бо інакше це буде фол в твою сторону. Якось так, переходимо далі. Отже, наступний момент ми розглянемо з вами таку ситуацію, коли дуже близько до сейфті. Отже, дивимося розіграш. Збірна Сполучених Штатів починає свій драйв.
Перша і середина в них, ось вже у нас пас назад іде від квотербека на свою іншу пасову. І ось тут у нас ситуація, коли м'яч вилітає і незрозуміло, що було першочергове. Зрив прапорця чи все-таки реліз м'яча з руки квотербека. До речі, скористаюсь нагодою, недавно дивився досить цікавий подкаст канадського одного рефері і британського, то виявляється, що в Канаді, допустимо, якщо вже квотербек знаходиться в пасовій стійці і вже виконує замах рукою, то вони ігнорують поняття і не, і не намагаються створити найкращі очі в світі, і кажуть, що при будь-яких обставинах м'яч пішов, навіть якщо це буде одномоментний зрив прапорця, а м'яч тільки десь буде вилітати з руки. У нас, на відміну від канадських правил, в IFAF все ж таки ми до сих пір дивимося, що ж було першочерговим. Нам не важливо, що квотербек замахнувся з м'ячем рукою, буде виконувати пас тільки на початковій стадії. Нам важливо все ж таки, що було перше. І, як на мене, ловлячи стоп-кадр, на мене все-таки тут не має бути сейфті. Я розглядав ще цей момент на таку, як би скажемо, такий фол, як пірнання, що захист... нападник намагається якраз своїм тілом якось відсунутись, тобто якийсь захист прапорця виконати. Але в мене фактично захисник, якщо звернете увагу, ось бачите, вилітає в нього червоний прапорець, тобто прапорець збірної Сполучених Штатів, він фактично виконав свою основну місію, захисник. Він зірвав цей прапорець, просто він зірвав його трішки пізніше. І тому вважати, що тут якраз за рахунок якогось захисту йому спричинили це, чи за рахунок якогось стрибка змінилась висота, чи якесь було таке явне пірнання, ну, якийсь фол я би тут не придумував. Єдине, що мені ще не подобається по цьому відео, це, от побачите, ось тут у нас приземляється прапорець гравця збірної Америки. Нагадую всім гравцям, які будуть дивитися це відео, що ми прапорці, які зриваємо, маємо дві опції: повернути її або гравцю, з якого ми його зірвали, або покласти як мінімум в то місце, де ви його зірвали. А відкидувати ось так прапорець хоч на три-чотири ярди, це вважається як неспортивною поведінкою. Зараз ми обговоримо досить такий складний момент, який відбувся на полі. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас, по-перше, зразу ракурс іде ззаду за квотербека. І ось нас цікавить ось тут ловля відбувається гравцем нападу, і, відповідно, він, не знаючи, що в нього зі спини є гравець захисту, намагається зробити рух, і у нас відбувається контакт між гравцем збірної Штатів і збірної Іспанії. Забігаючи наперед, скажу, що бригадою після обговорення було признано, що це був нелегальний контакт в нападі. Е, я, відверто кажучи, напевно, підтримую їх, от, і, і розумію, чому це вони так засудили. Та? Тобто, ось дивіться, ось мене, що зараз ми, звичайно, скористаємося таким лайфхаком, як за, за скорочення швидкості, та? Можливо, в динаміці це зовсім по-інакшому. Але цей момент я, напевно, ще й залишу для того, щоб вашу почути думку.
Бо можна, в принципі, тут на суддівське рішення віддавати це роз'яснення цього фолу, оскільки мені при першому перегляді цього, цього моменту, зараз я використаю повтор з попереднього, бо у нас зразу йде миттєве переключення на розіграш. Я зараз доб'ю свою думку. Отже, от мені здається при першому перегляді, що тут дійсно фол, тому що захисний, нападник після прийому, хоч і не знає, що взаді на ньому має, вже скоро буде захисник, він робить цей потенційний крок в цю сторону, і відбувається контакт, коли з нього намагаються зірвати прапорці. Згідно книжки правил, після прийому у нас відповідальний за будь-які уникнення контактів, е, тобто вибираючи, мається на увазі, маршрут, куди бігти, у нас нападник. І тому, мені здається, він повинен був якось до того, як він робить оцей перший крок назад, оцінити, чи ззаді вже є в нього захисник, чи немає. Але з другої сторони, я можу також як суддя й довести, що це випадковість. Тобто не було якогось запасу часу, не було цього додаткового кроку. Тому якби бригада навіть тут не зафіксувала, але провела розмову з, з гравцями обох сторін, я би також залишився, в принципі, задоволений. Тому що в подальшому, якщо ми будемо мати схожі ситуації, ми повинні будемо адекватно і рівноцінно також фіксувати такі фоли. А що досить легко пропустити, відверто кажучи, бо неочевидним є навмисність гравця нападу зробити оцей додатковий крок. А так, на полі було зафіксовано цей фол. Я думаю, що це маржинальний кол, можна було як і в ту, і в ту сторону. Тому ось така робота бригади. Якщо у вас інша думка, чи ви якось маєте свої якісь аргументи, які будуть сто відсотків підтримувати одну чи з тих сторін, пишіть, звичайно, в коментарях, будь ласка. Наступний момент, який ми розглянемо, це ми будемо говорити про прекрасну комунікацію між філдом і п'ятим суд- суддею. Так, ви не, вам не почулося, в цьому матчі європейці намагалися, і вони вже досить довго і намагаються змінити механіку і додати в флаг-футбол п'ятого суддю. І якраз ми зараз подивимося якраз про прекрасну їхню комунікацію на моменті ловлі-не ловлі. Ось зверніть, будь ласка, ось тут у нас field judge, з тої сторони у нас стоїть side judge, і відповідно у нас там далі ближче до гольової знаходиться, назвемо його ендовий, там, та, якийсь deep-deep, глибокий-глибокий суддя. І зверніть, будь ласка, увагу, ось я запускаю, ось ми бачимо, у нас появляються два судді в кадрі, вони прекрасно між собою одночасно правильно показують, тобто в них немає якогось е, зміни, скажімо так, та, тобто що один суддя за те, що це ловля, інший за те, що це incomplete. Е, десь ось так і має виглядати прекрасна механіка суддів, коли вони працюють на одній боковій, що вони спочатку між собою переглядаються, е, дають якусь спільну Для того, щоб було спільне рішення, бо якщо в них різняться рішення, то бажано спочатку, перед тим, як показувати якісь сигнали для всієї бригади, для всіх команд, це зустрітися десь і обговорити. Тут же по рішенню немає якихось питань, там дійсно incomplete, гравець в момент ловлі наступив на бокову лінію. А ми пам'ятаємо, що бокова лінія в нашому виді спорту це є аут. Тому прекрасна робота бригади. Наступний момент ми розглянемо моє, напевно, найлюбиміше. Це точки виконання фолів. При такому фолі, як нелегальний контакт, в даному випадку у нас буде захист. Так? Ось ми бачимо, ось у нас є контакт, ось тут, зверніть, будь ласка, увагу в лівий кут екрану. У нас є видний фол, нелегальний контакт проти квотербека. Відповідно, у нас явно фолить захист. Тобто ми, можливо, в екрані не побачимо від рефері цей прапорець, але якщо прислухатись до інтершуму, хто захоче, до речі, заходьте на IFAF ТВ, ви можете ці всі матчі без мене передивитися і свої думки по тим чи іншим моментам висловити. Але менше з тим, у нас буде фол за нелегальний контакт в захисті. Але плюс до того у нас, як ви бачите, дивлячись, ось дивіться, де у нас стає down judge, ви бачите, що у нас розіграш закінчився на А п'ятнадцять. І вже вкотре в відео буду запихувати цю картинку про точки виконання е, для фолів, які мають в собі базову точку, а цей фол якраз до таких відноситься. І вона нам каже, що якщо у нас в результаті фолу захиста е, за нелегальний контакт було ще набрано якісь ярди нападом, то виконання фолу повинно відбутися з кінця завершення розіграшу. Відповідно, з А п'ятнадцять ми повинні пройти десять ярдів, бо цей фол має десять ярдів. І якби ми ще не опинились на половині поля е, команди захисту збірної Сполучених Штатів, ми повинні були би отримати ще, напад отримає автоматично першу спробу. Але якимось дивним для мене чином чомусь вирішили стати на точку А двадцять один, що є невірним, як на мене. Тому пам'ятайте, будь ласка, штрафні санкції і звідки вони повинні виконуватись. Наступний момент, який ми розглянемо, це також момент з розряду таких досить складних і які потребують, скажімо так, кожен може мати свою думку на нього. Та? Тобто сказати однозначно, чи був фол, чи не був фол, досить складно. Ну от, дивимося за даним розіграшем, звертаємо увагу у нас на центр, в центрі поля ось оцей контакт. І ми бачимо, що у нас вилітають прапорці. Я, відверто кажучи, не досить не згідний з рішенням бригади. Як на мене, це досить чисте було рішення, цей, гра з боку захисту. Зараз в цьому ви переконаєтесь на повторі. Ось так же звертаємо увагу, у нас цікавить десятий номер ось цей. І захисник, який в білій бандані через центр зараз буде до нього підходити.
І ось мені здається, що гравець захисту не грає в тіло, виштовхуючи його. Він грає повноцінно в м'яч і вибиває м'яч до моменту, що у нас вже якийсь є контроль. Тобто вважати, що там якесь вибиття м'яча з, з рук гравця, який вже ним володіє, такого немає. Поштовху в спину, як такого до того, як м'яч торкається, я не бачу. І тому вважати, що це як нелегальний контакт, я, ну, я, допустим, не дуже за такі моменти фіксації. Тому ще раз дивимося на повторі, щоб ви ще раз ви передивилися. Хто готовий, напишіть, будь ласка, в коментарях щодо цього моменту, хто, хто як вважає. Моя особиста думка, тут можна було обійтись без прапорця, тут все легально, досить хороша гра просто в захисті. А зараз ми навпаки подивимось момент, який, на мою думку, якраз заслуговував фолу в захисті. Отже, зверніть, будь ласка, увагу, нас цікавить гравець під номером, це той же збірної Іспанії десятий, ось він у нас. І ось оцей крайній захисник під номером двадцять один збірної Сполучених Штатів. Отже, дивимося за те, як вони переміщаються по полю. І ось, як ви бачите, ось дивіться, у нас захисник фактично тим, що він починає переступи в сторону нападника, він е, фактично блокує, як на мене, нападника. Так, до снепу в цього захисника є право на місце, але вибачте мене, якщо він хоче його зберегти, він повинен був стаціонарно залишитися на місці. Його нападник намагається обігти, а цей намагається підставитись під нього і спровокувати якийсь контакт. Для мене тут більше фол якраз з точки зору захисту, що захист шукає контакт, і якщо, допустимо, навіть не розцінювати це як інтерференцію чи там нелегальний контакт в захисті, то як shielding тут точно потрібно було щось фіксувати, як перешкоду маршруту для нападника. Моя особиста думка. Тому що, ну, явно видно по картинці, що якраз нападник шукає якусь вільну шпарину, а захисник якраз повністю сконцентрований саме на тому, щоб заблокувати, війти в контакт з нападником і спровокувати його на якийсь фол. Тому я би підтримав, якби тут бригада зафіксувала фол за нелегальний контакт в, або shielding з боку захисту. В наступному розіграші ми з вами розглянемо такий фол, як нелегальний rush від захисника, або коли захисник, який знаходиться ближче семи ярдів до снепу, пересікає лінію розіграшу, хоча б згідно правил він ще не мав робити. Це досить популярний і досить такий фол, який ми часто, українські судді, пропускаємо, хоча ми намагаємося в цьому плані. Але хочу похвалити е, українських суддів, допустимо, на останньому турі, який був у Вінниці, такі фоли ми здебільшого вже відловлювали.
А ось тут якраз на чемпіонаті світу, і навіть е, хочу присоромити, можливо, європейців, я просто дивився розбір цього матчу, який ми зараз оглядаємо, то ніде не було це відмічено. Це зараз я дивлюся фактично відео, і я побачив цей фол. Отже, що нам важливо, да? Ми побачили, що у нас бліцер з вами стартує з центра поля, ось цієї лінії, так? І ось оцей гравець, який у нас знаходиться в межах п'яти ярдів, він у нас є захисником, який має право пересікати ось цю лінію розіграшу, де знаходиться down judge, тільки після того, як у нас відбудеться або імітація вкладки, або пас назад, або пас вперед. Як ви бачите, у нас після снепу м'яч отримав гравець збірної Америки під чотирнадцятим номером. І ось ось тут він у нас фактично до сих пір перший пасуючий, а у нас уже захисник, який знаходився до снепу ближче семи ярдів, вже пересік лінію розіграшу. Бо ми бачимо прекрасно при, за рахунок штрих-пунктирів, що у нас е, ну, він знаходиться вже майже на один ярд вперед, а у нас ще нічого не було. Ні вкладки, ні імітації вкладки, ні пасу назад, ні пасу вперед. І тому це мав бути фол за нелегальний раш з боку захисту. Звичайно, тут тачдауни, скоріш за все, що команда е, нападу відмовиться, бо це п'ятиярдовий штраф, а в нас п'ятиярдові штрафи е, ну, скорочуються, е, не переносяться на реалізацію, а команді нападу явно хочеться набрати очки, а не кращу позицію від центра поля. Тому, звичайно, це не вплине, скажімо так, та, на розвиток подій на полі. Але європейські судді при всій повазі також не ангели, вони пропускають, і тому в мене досить багато часто буває таких діалогів з гравцями, які розказують, що ось вони поїхали в Європу, і їм там щось кидають. І в мене зразу ж виникає автоматично перше питання: а звідки така впевненість, що те, що фіксується європейським суддею, чи не фіксується європейським суддею, це правильно? Їхні знання не відрізняються так же прямо кардинально від наших. Є і хороші в них судді, як і не дуже. Тому ось вам яскравий приклад того, що при такому легкому фолі, як нелегальний раш, також і європейські судді роблять помилки. А зараз ми подивимось момент, в якому, як на мене, знову ж таки, при гарній позиції рефері чомусь не відслідкувала, що це є нелегальний контакт проти квотербека. Отже, ми бачимо, що бліцер наближається у нас до квотербека. І ось тут ось я явно бачу, що він лівою рукою затримує квотербека за футболку і явно не намагається зірвати прапорці. Він промахується, так. Але це збиває з, з балансу нападника. Тому я повністю хотів би, щоб тут був нелегальний контакт в захисті. А натомість ми бачимо, що е, нерозуміння в обличчі гравця Іспанії, ну і, як ви розумієте, фолу не було зафіксовано, що дуже погано виконано було бригадою. Фол повинен був бути.
Дивимось далі наші моменти в матчі, і зараз ми переглянемо вже з повтору, бо не було з основної камери. Ось такий от момент з контактом проти нападника. Та? Е, ну, відверто кажучи, для мене це скоріше все-таки інтерференція. Поясню чому. Тут ніби, та, дійсно, нападник не статично, він не має права на шлях, і обидва гравці йдуть на м'яч, але, як на мене, ось цей поштовх в корпус, він знач, значно впливає на корпус нападника, що унеможливлює його потенційну можливість зловити м'яч. І тому я все-таки тут на стороні нападника, чим захисника. Мені здається, що захисник, при тому, що він не дивиться на м'яч, мав би краще якось е, е, володіти своїм тілом, так, скажімо так, та, щоб перехопити цей м'яч. Тому я би все-таки хотів би тут фол е, зі сторони захисту. Також дискусійне, тому в кого які думки, пишіть в коментарях. Переходимо до наступного моменту, і зараз у нас буде два фоли на зафіксовані на полі, хоча з моєї сторони я вважаю, що, допустимо, ні один не мав бути зафіксований. Ну, але підемо синхронно, як було на полі. Отже, першочергово ми з вами бачимо ось тут в центрі поля, між оцими двома гравцями відбувається у нас контакт, так? При тому, що у нас один з них бліцер. І ми розуміємо, що, в принципі, до снепу цей гравець мав би право на шлях. Це поки що так, я ввожу вас, скажімо так, в те, що ми будемо обговорювати. Так? А потім було ось тут зафіксовано ще захист прапорця. Рефері чомусь вважала, що ліва рука квотербека закривала прапорець ще до моменту пасу, що фактично унеможливлювало захисника зірвати прапорець, і було зафіксовано ще й цей самий захист прапорця. А тепер ми спробуємо кожен цей момент розглянути по, по черзі, і я спробую довести, що, в принципі, тут немає ні жодного фолу. Чому я вважаю, що тут немає заслону проти бліцера, який мав право на шлях? Тому що, згідно книжки правил, у нас бліцер має право на шлях, якщо він є прямолінійним в точку, де квотербек отримав снеп. Ми ж бачимо, що по картинці у нас квотербек моментально після отримання снепу зміщається праворуч. Тобто ми зразу ж можемо сказати, що, скоріше за все, що бліцер втратив свій, він поламав маршрут прямолінійності, і відповідно він не має права на шлях. Тому тут те, що він робить цей контакт, перегороджуючи е, нападнику, скоріше навіть можна було би ще щось з ним розмовляти про те, що він мав зупинитися, пропустити ресівера, і ніяк не по-інакшому, а не те, що він просто пре машиною вперед е, на ресівера. Тому цей фол я сто відсотків проти нападу, не хотів би, щоб його фіксували. Щодо захисту прапорця, давайте виходити з точки зору того, що Напад відмовився від просування м'яча. Фактично, у нас ми бачимо, що уникнути секу, квотербек просто викидає м'яч об землю. І після того тільки у нас є спроба захисника зірвати прапорець. Тобто, фактично, у нас вже м'яч е, не в, в руках квотербека, у нас е, вже немає що, ну, тобто, можливості зробити sack вже неможливо. Тобто, та, і то, що відбувається після того захист прапорця, ну ні, там вже немає захисту прапорця, бо вже немає м'яча, м'яч стає мертвим. Тому я і проти цих двох фолів. Дуже багато сьогодні у нас таких комент... е, відео, які я хотів би, щоб ваші думки також, якщо ви маєте їх, були прописані в коментарях. Тому пишіть, будь ласка. Наступний момент, який ми розглянемо, це правило про нелегальний дотик і що гравці нападу, які е, знаходяться в ігровому майданчику, якщо вони його покинуть, після того, як повернуться, не мають права торкатися м'яча. Е, лише таке вони мають право, якщо їх виштовхнули за межі майданчика в результаті фолу. Отже, якщо, нагадаю, що якщо гравець, легальний приймаючий в атаці, вийшов за межі майданчику, після того повернувся, він ловить або торкається м'яча, відповідно, у нас на полі має появитися прапорець за фол, за нелегальний дотик. І отже, нас цікавить ось цей от приймаючий, який стоїть зараз біля пілону. І зверніть, будь ласка, увагу, ось у нас перший кадр, де він появляється зараз зліворуч. Ви бачите, що в нього права нога стоїть на боковій лінії. А це що означає? Це означає, що він у нас вже гравець за межами майданчику. І перед тим, як ловити м'яч, він відновлює свій статус, що він гравець в майданчику, але це він вже не має права ловити м'яч. Відповідно, у нас від філда вилітає жовтий прапорець за фол, а back judge, який був назначений там, та, то, бо, бо це не може бути side, бо у нас side ось цей чолов'яга з тої сторони, е, у нас скидає кепку. Насправді, це мало бути е, одномоментно, е, тобто від одної людини мається на увазі відбуватися ці події. Тобто field judge або back judge, який у нас е, мали в момент виходу людини за межі поля скинути кепку. А в момент його повернення, і якщо б він торкнувся, тоді кидати жовтий прапорець. У нас трошки це відбувається з запізненням, але взагалі бригада правильно виконала це правило, тому е, тут немає що обговорювати. Тут у нас, по-перше, не є incomplete, у нас є complete, але судді повинні піти до рефері і оголосити, що у нас є complete, але оскільки у нас є фол за нелегальний дотик, то відповідно тачдаун не може бути зарахований. І відповідно у нас цей фол включає собі втрату спроби. Відповідно, оскільки у нас це була четверта спроба, то має відбутися зміна командного володіння.
Зараз переходимо до наступного розіграшу і моменту в цілому. І, як на мене, зараз відбудеться досить таке контроверсійне рішення, яке було прийнято бригадою. Ось ми бачимо глибокий пас в ресівера і завершення розіграшу. І здавалось би, що все гаразд, все, все нічого такого не відбувається, але тут у нас появляється флажок від сайда. І тому це поява цього прапорця заставляє мене переглянути ще раз це відео. І сказати, що я вважаю, допустимо, що бригада дуже помилково визначила цей фол як нелегальний контакт чи інтерференцію пасу. Вибирайте любе, що на десять вам ближче до, до слова, в сторону захисту. Тому що, як на мене, в даному випадку нападник втратив будь-яку можливість ловити цей пас без допомоги захисника. Я не знаю, чому так був впевнений нападник, і він всім лицем і вся бровка, яка на інтершумі говорить, що дякую за цей кол. Я не бачу цього якогось впливу захисника. Зараз подивимося на, на трошки слоумо, і я з- хочу акцентувати, чому я вважаю, що це не інтерференція. Ось дивіться, ось тут у нас контакту немає. Та? Тобто ми повноцінно розуміємо, що тут фолу ще немає. Ось тут е, м'яч уже ось у нас. Ось наш м'яч, і він, вибачте, вже вдарився об бедро нападника. Він просто промахнувся, ловлячи його. І захисник уже нічого йому не штовхає, не збиває йому руку. Я не бачу якогось впливу на тіло нападника, яке саме заважало йому щось ловити. Окей, допустимо, суддя тригернувся на оце долітання, та? Тобто, що, то, що не затормозив захисник, завалився на тіло нападника, це нелегальний контакт, бо ми без, безконтактний вид спорту. Але вибачте, ну, такі контакти судити – це, ну, дуже така собі робота, тому що є природні, якби, якісь рухи тіла, коли ніхто не застрахований від того, що він не може в якийсь момент фізіологічно його зупинити. Я вважаю, що в даному випадку таке саме відбувається. Адже захисник першочергово е, все-таки не грає, він бачить м'яч, він розуміє, де йому треба виставити руку. І те, що вони по приземленню просто з, по інерції завалюються на нападника, це не є фол. Тому я зовсім не підтримую цей е, кол, який був на полі від бригади. Мене чому, можливо, по інтонації ви відчуваєте такі якісь здивування, тому що я дивився розбір, і суддя, який, в принципі, вважається в Європі на значному рівні, він вважає, що це хороший кол. І в мене просто, знову таки, я повертаюсь про те, що я говорю багатьом суддям українським, виробляйте свою якусь картину. Не всі рішення, які вам дають європейські судді, навіть яких ви вважаєте глибами правил, є е, правильними за своєю інтерпретацією.
А на цьому у мене завершились відео. Як ви бачите, зараз у нас в матчі відбувся останній розіграш. Арбітр показує, рефері показує завершення матчу. Е, всім дякую. Ще раз прошу вас, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте своїх рідних, дітей, бабусь, своїх любимих, е, кого завгодно. Ми всіх навчимо цього виду спорту, що де вони не знають, розтлумачимо. Головне, приходьте до нас, як то кажуть, в сім'ю. Е, дуже дякую за перегляди, бережіть себе, своїх рідних і побачимось на наступних відео.